Стартапу Travi ми розробляємо туристичний стартап. Пригоди на твій смартфон — це наш такий невеличкий слоган. Ідея в тому, щоб поєднати подорожі і нові технології. Проблему, яку ми вирішуємо, як кожного з вас, мабуть, бувало, коли ви в незнайомому місці, ви не знаєте, куди піти, що робити і чим зайнятися, щоб ефективно провести той лімітований, на жаль, час, який у вас є. Ми орієнтуємося на туристів і також на жителів міста, тому що часто буває, що ми насправді не знаємо нашого міста, ми не знаємо всього цікавого, що воно може нам дати і розповісти. Таким чином, ми пропонуємо рішення, інтерактивні квести для смартфону, для будь-якого користувача, тобто для любителів екскурсій, для любителів гострих вражень, для любителів побігати разом в команді, чи для кавоманів, чи для істориків, то будь-якого типу квести. Чому для смартфонів? Всі, мабуть, знають статистику, зараз кожен там третій має смартфон. Ця статистика, вона стрімко росте, і до 2018 року у нас планується щось коло 80% покриття смартфонами, це за даними мобільних операторів, то всі будуть зі смартфонами, напевно, за винятком бабусь, але ми на них не орієнтуємося. За даними Інституту міста і Львівської міської ради, дуже, дуже велика кількість туристів відвідала наше місто. Тобто це близько майже 2 мільйонів осіб, з них 500 тисяч іноземці і середній вік яких 32 роки. Тобто це наша цільова аудиторія від 25 до 35 років, активні, які у Львові перебувають приблизно 3 дні. Тобто впевнений, що перший день вони будуть звикати до міста, другий день вони захочуть щось цікавого, і наші квести — це, можливо, варіант. Тобто наші конкуренти — це онлайн-путівники, це TripAdvisor, це Lonely Planet, як офлайн, так і онлайн, це офлайнові квестові оператори, це звичайні екскурсоводи, які проводять екскурсії, як правило, по шаблонним таким маршрутам, від чого ми хочемо відійти. Також є, звичайно, і ресторанні тури, є вузькоспеціалізовані тури. Наша перевага в тому, що ми об'єднуємо це все, і ми стараємося в кожній сфері бути успішними. Чим ми кращі? Наш додаток буде, тобто він зараз в стадії розвитку і По ідеї, інтеграція з соціальними мережами, тобто всі будуть знати, де людина була, що вона робила, лайки, шери, як завжди, соціальні мережі — це дуже потужний такий засіб маркетингу. Це винагороди старанним гравцям, тобто ви пройшли квест, ви отримали бейдж, achievement, підняли свій level, прокачалися, як в комп'ютерній грі, тільки тобто в реальності. Це можливість самостійно створювати квести. Ну, кожен житель Львова, кожен житель любого міста, він думає, що він знає місто якнайкраще і може сказати, ну, своє слово у квестах, може зробити своє щось. Можливо, спеціалізація, чи це історик, чи це професійний турист, може створити свій квест. Ну і також широка, широка тематика, як я вже спочатку казав. Як це працює? Справді, ви заходите в додаток, обираєте собі категорію квестів, оплачуєте його. Є також будуть і безплатні квести, я про це трошки пізніше розкажу. То ціна квесту від 5 до 10 доларів, так ми орієнтуємося на туристів. І після цього ви починаєте отримувати завдання. Завдання можуть бути різні, це може бути фотоквест, отримали стару фотографію Львова, розгадали, де це знаходиться, прийшли, сфотографувалися на цьому місці. Або QR-коди по всьому місту будуть розвішані, сфотографували, також отримали бал. Або виконали текстове завдання. Різного роду. Бізнес-модель: фріміум квести, тобто це як платні, так і безкоштовні. Такі базового типу квести будуть безкоштовними, щоб люди попробували, сподобалось, чи їм подобається, спробували, чи їм подобається оця от механіка. Після цього можна якісь більш складні квести купувати. Комісія закладів, кавові квести, пивні квести, квести, які залучають локаль, кумпель, груп і так далі. Це все буде з середнього чеку ми плануємо брати до 4% комісії, то такого плану, і реклама. Маркетинг. Зараз ми запускаємо блог про цікаві місця у Львові. Найближчим часом так само презентація для цільової аудиторії, як оця, промоматеріали в хостелах, вокзалах, аеропортах і закладах харчування. На цьому зупинюся. Ми розробляємо зараз буклети, які ми будемо розміщати буквально в кожному хостелі, в кожній транспортній артерії, тобто це вокзали, автовокзали і аеропорти. Тобто людина дивиться, має буклет, Там буде саме перше завдання, яке вона має виконати, включно з тим, щоб встановити аплікацію і виконати перший квест. Таким чином ми залучаємо перших користувачів. Зараз йдемо по такому плану, валідуємо цю ідею, розробляємо додаток. Зараз вже у нас розроблено декілька цікавих сценаріїв по квестах офлайнових, тобто їх можна зараз проходити вже офлайн, кому цікаво. Інвестиції наразі це насправді не основне. Наразі зараз згенерувати дуже, дуже гарний цікавий контент і завойовувати ринок. Дякую всім.